Уцентріподій розпочинає роботу телеканал С Т В. Широкомасштабне російське вторгнення в Україну триває вже сімсот вісімдесят три дні. У ніч проти шістнадцятого квітня російські війська атакували Україну дев'ятьма ударними дронами типу «Шахед». Протиповітряна оборона Сил оборони знищила всі повітряні цілі. Про це повідомив командувач повітряних сил Зе Ес У Микола Олещук. Він зазначив, що окупанти випустили ці дрони з мису Чуада, що в тимчасово окупованому Криму. Усі дев'ять шахедів вдалося знищити зусиллями мобільних вогневих груп повітряних сил та Сил оборони України у межах Херсонської, Миколаївської, Хмельницької, Полтавської, Черкаської та Дніпропетровських областей. Ось яка ситуація на передовій. Дивимося у зведенні Генштабу Зе Ес У.
На Лиманському напрямку російські окупанти вісім разів атакували позиції українських військ в районах Тернів та Торського Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили тридцять три атаки в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Верхньокам'янське, Спірне, Новий, Іванівське, Кліщіївка, Андріївка Донецької області. На Авдіївському напрямку українські воїни відбили п'ятнадцять атак в районах населених пунктів Новобахмутівка, Бердичі, Семенівка, Уманське та Первомайське Донецької області. На Новопавлівському напрямку Сили оборони України продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Побєда, Водяне та Урожайне Донецької області, де ворог тридцять разів намагався прорвати оборону українських військ. На Оріхівському напрямку російські окупанти сім разів атакували позиції українських військ в районі Старомайорського Донецької області, північніше Приютного та південно-західніше Білогір'я Запорізької області. На Херсонському напрямку російські окупанти намагаються вибити українські підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Протягом минулої доби російські загарбники здійснили п'ять безуспішних атак на позиції українських військ на цьому напрямку. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по тринадцяти районах зосередження особового складу, двох зенітно-ракетних комплексах та одному пункту управління противника. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по двох артилерійських засобах, чотирьох районах зосередження особового складу та чотирьох пунктах управління безпілотників противника.
Минулої доби загальні втрати ворога склали дев'ятсот двадцять російських загарбників, дев'ять танків, тринадцять бойових броньованих машин, шістнадцять артилерійських систем, засіб протиповітряної оборони, одинадцять безпілотників оперативно-тактичного рівня та п'ятдесят три автомобілі. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!
У дві тисячі двадцять третьому році на Житомирщині викрили шістдесят дев'ять корупціонерів. Про це повідомляє платформа для роботи з відкритими даними Open Data Bot, передає Суспільне. дві тисячі чотириста двадцять людей потрапили до реєстру корупціонерів торік. Це на шістдесят п'ять відсотків менше, ніж у довоєнний дві тисячі двадцять перший рік. Тоді перелік поповнився майже на сім тисяч записів, йдеться в повідомленні. На Житомирщині, зокрема, у дві тисячі двадцять третьому році зареєстрували шістдесят дев'ять вироків суду стосовно корупції. Найпопулярніша причина потрапляння до реєстру – пропозиція вигоди за дії або бездіяльність у владі. У дві тисячі двадцять першому році люди потрапляли до реєстру корупціонерів переважно через порушення, пов'язані із деклараціями – це сімдесят п'ять і дев'ять відсотків вироків. У дві тисячі двадцять третьому році частка таких справ скоротилася до однієї із шести відсотків. Це пов'язано в першу чергу з тим, що на початку Великої війни НАЗК не перевіряла декларації посадовців, а сама подача декларації не була обов'язковою. У дві тисячі двадцять другому — двадцять третьому роках найбільше людей потрапили до реєстру через пропозицію, пропозицію чи обіцянку неправомірної вигоди або за дії про бездіяльність у владі. Переходь на українську. З такою акцією у Житомирі пластовий молодіжний центр продовжує збирати російську літературу на макулатуру. Кошти з неї йдуть на дрони. Деталі розповідає наша Іванка Сивак.
Сім з половиною тонн російської макулатури зібрали житомирські пластуни в рамках акції «Переходь на українську». Протягом двох місяців містяни зносили російську мовну літературу для здачі на макулатуру, зібрані кошти з яких спрямували на проєкт «Житомирський дрон».
Акція була досить популярна, вона, можна сказати, відбулася успішно, бо ми ставили на початку лютого, коли ми її запускали, ставили перед собою ціль зібрати п'ятнадцять тисяч гривень, бо це одни, один дрон, вартість одного дрону за проєктом «Житомирський дрон». Продовжили цю акцію на другий місяць, і в березні ми так само зібрали ще на один дрон, а ще трохи більше, ніж п'ятнадцять тисяч, то в сумі у нас вийшло сім з половиною тонн макулатури зібраних, і це тридцять чотири тисячі гривень, так, котрі всі були переказані на проєкт «Житомирський дрон».
Приносити російськомовну літературу можна й досі. Акція продовжується, проте кількість точок збору макулатури зменшилась.
Лишилось тільки дві точки, у нас міська рада та навколокультурний простір. Перший раз ми вивозили макулатуру власними силами, завантажили в машину і зрозуміло, що це дуже тяжко. Потім до нас звернулися З вторфірми переробки сказали, що можуть самостійно вивозити, і ми співпрацювали з ними протягом цих двох місяців, і там раз на тиждень вивозили макулатуру з різних точок по місту.
Пластуни також доєднуються до акції «Переходь на українську».
Наша така команда друзів дуже багато привозили з різних точок, там з сіл і так далі, тому ми самостійно долучалися до цієї акції. І новаки, це дітки від шести до одинадцяти років приносили, і юнацтво від одинадцяти до вісімнадцяти, і старші пластуни теж приносили на різні точки і долучалися до нашої акції.
У мене, на жаль, не було так багато російських книг, але моя мама дуже довго читала російською, тому ми з сестрою вивезли півбагажника книжок.
У пластовому молодіжному центрі розповідають, що за кожні тридцять книг на переробку можна отримати приємні подарунки.
У нас були подарунки – це екоторби «Переходь на українську», наліпки, стікерпаки пластового молодіжного центру, також книги про видатних людей України. І також першим п'ятьом людям, які долучилися до акції, це були термоси. Умови були такі, що як тільки ви приносите тридцять книг, ви можете сфотографуватися з ними, виставити собі на сторінки в Фейсбуці або Інстаграмі. І ми це відслідковували. Також люди просто коли приходили на точки, на яких ми були, вони ми також бачили і вже потім записували номери і також вручали подарунки.
Цією можливістю за два місяці скористались близько тридцяти людей, проте були й ті, які не робили це для подарунків, зізнається Анна Майстрова. Павло Кобзар заохочує всіх взяти участь у акції та звільнитись від російського сміття.
Це однозначно важливо, ну, з усіх сторін, типу, і для екології, і для, ну, здорового глузду, скажімо так, і для здоров'я навіть, щоб ці там книжки не припадали пилюкою і не зберігали там якихось мікробів і, і фізичних, і, ну, інформаційних, скажімо так, вірусів, да, цієї російської е, пропаганди. От, і, ну, прикро, що люди тільки зараз до цього доходять, та, що, можливо, якби ми це зробили ще там тридцять років тому, то ми би не мали тих проблем та й тієї війни, котра у нас є зараз.
Хочемо нагадати, залишається дві точки збору – Житомирська міська рада та навколокультурний простір. Доєднуйтесь!
І вчора було відкрито після реконструкції клініко-діагностичну лабораторію Коростишівської центральної районної лікарні. Про це пише прес-служба Віталія Бунечко, це голова обласної військової адміністрації. Далі цитата. Цей заклад вже вісімдесят чотири роки є важливою складовою системи охорони здоров'я Житомирщини. В сучасному світі ефективна та швидка діагностика захворювань та проведення аналізів має життєво важливе значення.
Реконструкція лабораторії дозволить покращити якість послуг. Вона обладнана передовими засобами діагностики та сучасним обладнанням. Лабораторія включає п'ять відділів, що покривають широкий спектр досліджень. Вона оснащена сучасними автономними та напівавтономними аналізаторами, що дозволяє застосовувати сучасні методи лабораторної діагностики та забезпечувати якість виконаних досліджень. Щорічно фахівці лабораторії виконують понад шістсот п'ятдесят тисяч досліджень, що свідчить про величезний обсяг роботи, який здійснюється тут для пацієнтів, йдеться у повідомленні. На Житомирщині затримали керівника природного заповідника Деревлянський, якого підозрюють в організації незаконних порубок деревини для продажу. Деталі нам розповіла речниця Ес Бе У Житомирщини Ірина Мартинюк.
Співробітники Служби безпеки викрили керівника природного заповідника Житомирщини на організації корупційної схеми нелегальної торгівлі деревиною, незаконно зрубаною на ввірених йому природоохоронних територіях. За даними слідства, організував схему очільник заповідника Древлянський, колишній депутат Житомирської обласної ради від Комуністичної партії. Цей заказник охоплює значні площі забруднених довгоживучими радіонуклідами лісів півночі Житомирської області і підпорядковується Міністерству захисту довкілля та природних ресурсів України. Зловмисник за хабарі дозволяв місцевим жителям і приватним лісопереробникам безперешкодне вивезення незаконно зрубаних дерев із заповідної території. За це керівник заказника брав половину вартості нелегально зрубаної деревини готівкою. Соснові колоди вивозилися виключно невеликими партіями та критими вантажівками, щоб не привертати уваги. Зокрема, оперативники Ес Бе У задокументували домовленості між посадовцем та місцевим комерсантом. За сто двадцять тисяч гривень фігурант дозволив бізнесмену вивезти сімдесят кубічних метрів деревини. Правоохоронці затримали хабарника у порядку статті двісті вісім Кримінального процесуального кодексу України неподалік його місця роботи на гарячому під час отримання від чергового клієнта другої частини неправомірної вигоди. Загальна сума переданого хабаря на момент затримання становила тридцять дві тисячі гривень. Під час санкціонованих обшуків за місцем служби і роботи фігуранта вилучено його чорнові записи, інші документальні докази протиправної діяльності, тротил і бойові набої, які зберігалися незаконно, заборонено комуністичну символіку. У межах кримінального провадження затриманому повідомлено про підозру в одержанні неправомірної вигоди службовою особою, яка займає відповідальне становище, вчинене повторно. Крім того, вирішується питання щодо додаткової кваліфікації його злочинних дій за статтею двісті шістдесят три Кримінального кодексу України «Незаконне поводження зі зброєю».
Тривають невідкладні слідчі дії, в ході яких встановлюються інші особи заказника, можливо причетні до злочину, та з'ясовується точний розмір збитків, завданих державі незаконною виробкою. Профільні фахівці оцінюють масштаби екологічної шкоди.
Тим часом карному розшуку України виповнюється сто п'ять років. Житомир пам'ятає часи, коли свою правоохоронну діяльність розпочинав підрозділ карного розшуку. Понад сто років тому в обласному центрі на одній із центральних вулиць міста було розташовано їх управління. Ця будівля збереглася і донині. Житомирський історик Геннадій Махорін розповідає, що на той час штатна чисельність працівників налічувала до десяти осіб у центральному підрозділі і по три-чотири працівника у районах. Отож, як розвивалася ця справа, дивимось далі.
Структура тодішнього кримінально-розшукової діяльності сто років тому чи сто десять років тому, вона складалася таким чином. Був губернський відділ, який очолював начальник, у нього було два-три заступника. Крім того, йому підпорядковувалися начальники кримінального розшуку у районах. У кожного цього начальника району був свій заступник. Крім того, тут, у цьому відділенні, як говорити про цей будинок, була людина-антропометр, який вимірював людські параметри, от, тобто рост і так далі, там всі-всі речі, дактилоскопією хто займався. І, і також іще ну, дресирувальник собак, секретар, скарбник. Тобто ось такий штат становив собою відділ сиску, розшуку.
Така штатна чисельність працівників карного розшуку була понад сто років тому у Житомирі. Часи змінювались, а методи роботи практично залишились незмінними. І якщо сто п'ять років тому оперативники не мали технічного оснащення, то вже в сорокових роках їхній роботі допомагали перші технічні винаходи.
Це стаціонарний телефон, на який телефонували громадяни, у кого були стаціонарні телефони. У кого громадян, в яких громадян не були стаціонарних телефонів, вони змушені були йти пішки в райвідділ, добиратися, реєструвати, подавати заяву письмову черговому, черговий реєстрував в журналі.
Мине ще трохи часу і на допомогу прийдуть сучасні технології, які допомагають розшуковій роботі.
На даний час допомога в розкритті злочинів дуже багато допомагає це камери відеоспостереження. Дуже великий вагомий внесок вноситься безпечне місто.
Однак у всі часи карний розшук залишається однією з найважливіших служб у поліції. Андрій Куліш, який служить вже більше двадцяти років, розповідає, щоб розшукати злочинця, потрібно мислити як він, і переконаний, що рано чи пізно людину можна розшукати. Для цього потрібна наполегливість.
У мене був випадок, особа вчинила розбійний напад з використанням вогнепальної зброї і там вийшло ще вбивство в нього. Його оголосили в розшук.
Два роки особу взагалі не могли знайти, де, що, як, коли, як він. Він виїхав за кордон. Він за кордоном е- використовував підроблені документи. Однак я його вирахував у Мілані, і колеги з Інтерпола його затримали, і він приїхав по екстрадиції в Україну і відбуває покарання. Засуджений і відбуває покарання.
Іноді до пошуку людини долучаються небайдужі люди, які стають частиною пошукової групи. Поліцейський пригадує випадок, коли довелося залучити навіть приватний літак.
У Попільнянському районі зник е- чоловік, і родичі от кажуть, він в кукурузному полі. Знайдіть кукурузне поле, чесали вже двоє суток те кукурузне поле чесали, так як там е, великі ті посадки були тих кукурузних полів, одне, друге, третє, четверте. Е, залучили приватну особу, яка на літаку взяла працівника е, карного розшуку і над цими всіма полями е, літали, обстежували з повітря, щоб скоординувати наземні патрулі.
Чи то пошук безвісно зниклої людини, чи розшук злочинця, у будь-якому випадку оперативник повинен мислити нестандартно, а ще мати особливу удачу, яку в своєму колі правоохоронці називають оперським фартом.
Оперський фарт інколи є, є такі моменти, що ти чувствуєш, що потрібно виїхати саме на вчинення відпрацювання того чи іншого злочину, виїжджаєш і, і тобі назустріч їде чи автомобіль злочинців, чи безпосередньо йдуть, іде особа або особи злочинців, і ти їх затримуєш.
А коли не фартує, працівники карного розшуку вдаються до кропіткої роботи. Один з таких випадків, пригадує поліцейський, коли, шукаючи людину в зоні відчуження, довелося перевірити всю лісову місцевість та колодязі, які були засипані через аварію на Чорнобильській атомній станції.
Викачували не засипані колодязі, викачували, там були у нас колектори. Поступово, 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 поступово ми дійшли до колодязя, який в нас е, викликав сумніви, принаймні викликав сумніви в тому, що він нібито і засипаний, але при детальній йому його огляді ми встановили, що це він не засипаний, що там штучно зроблене подвійне дно. І вже були застосовані, викликані Ем Че Ес, спустилися вниз, дістали всі ці засоби, з яких зроблено подвійне дно, і достали тіло. Тіло було опізнано, встановлено, хто вчинив даний злочин. Через деякий час злочинця затримано.
За роки сумлінної праці оперативники розкрили багато злочинів. Кожен, хто присвятив своє життя карному розшуку, відданий роботі, адже мотивація залишається незмінною – допомога людям.
Працівники Державного бюро розслідувань завершили розслідування кримінального провадження щодо народного депутата України Андрія Ніколаєнка, який скоїв смертельну Д Т П на Житомирщині третього листопада дві тисячі двадцять третього року. Обвинувальний акт скеровано до суду. Про це розповіла спікерка Д Б Р Ольга Чеканова.
Автомобіль, за кермом якого перебував народний депутат, наїхав на пішохода. Встановлено, що водій, всупереч вимогам правил дорожнього руху, рухався зі столиці до Львова з перевищенням дозволеної швидкості. Зокрема, камери на трасі Київ-Чоп зафіксували перевищення допустимої швидкості від сорока до п'ятдесяти кілометрів за годину. У тому числі одна з камер зафіксувала таке перевищення у межах населеного пункту, де сталася трагедія. Це підтвердила і фототехнічна експертиза. вісімнадцятирічна місцева мешканка перебігала проїзну частину в селі. Водій, перевищуючи дозволену швидкість, не вжив достатніх заходів для зменшення швидкості або зупинки транспортного засобу та допустив наїзд на потерпілу. Дівчина від отриманих ушкоджень померла на місці події. Слідство встановило, що дотримання водієм правил вимог П Д Р щодо руху із допустимою швидкістю та своєчасне гальмування надало б можливість потерпілій перебігти дорогу. Підкреслимо, що винуватець Д Т П систематично притягався до адміністративної відповідальності патрульною поліцією за перевищення швидкості. Лише протягом дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років щодо нього було винесено двадцять дві постанови про притягнення до адміністративної відповідальності за частиною першою статтею сто двадцять другою Кодексу України про адміністративні правопорушення. Народний депутат України обвинувачується у порушенні правил безпеки дорожнього руху особою, яка керує транспортним засобом, що спричинило смерть потерпілого, тобто у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною другою статтею двісті вісімдесят шостою Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк до восьми років.
Пасажир загинув, а водій отримав тяжкі травми. Поліція розслідує Д Т П на Звягельщині. Дорожньо-транспортна пригода сталася в день чотирнадцятого квітня на автотрасі Київ-Чоп поблизу села Вороньків Звягельського району. Правоохоронці попередньо з'ясували, що двадцятидвохрічний житель столиці, керуючий автомобілем «Тойота», з'їхав у кювет, де відбулося зіткнення з деревом. У результаті керманич автівки з травмами був доставлений до реанімаційного відділення Звягельської багатопрофільної лікарні. Нині його стан стабільний. На жаль, пасажир транспортного засобу, двадцятисемирічний житель Києва, загинув на місці події. Слідчі поліції розпочали кримінальне провадження. І чотирнадцятого квітня Д Т П сталося у селищі Брусилові, також та у селі Тетерівці, повідомляє Нацполіція області.
Не розминулася з перешкодами і, як наслідок, травмовано чотирьох людей. На місцях події працювали слідчо-оперативні групи поліції. Так, близько першої тридцять ночі на вулиці Лесі Українки у селищі Брусилові автомобіль «Шкода» зіткнувся з деревом. Внаслідок Д Т П тілесні ушкодження отримала двадцятиоднорічна пасажирка легковика. Дівчина була доставлена до лікарні. А вже близько сімнадцятої тридцяти автотроща сталася на п'ятому кілометрі автодороги Житомир-Чернівці у селі Тетерівці. Попередньо водій автомобіля «Ауді» двадцятичотирьохрічний житомирянин допустив зіткнення з бетонною конструкцією. Як результат, травму отримав керманич та двоє пасажирів легковика. Всіх їх було доставлено у лікувальний заклад міста Житомира. Нині слідчі поліції з'ясовують усі обставини події у межах відкритих кримінальних проваджень. А на Житомирщині та на Київщині триває весняне садіння лісу. Філії столичного лісового офісу Д П «Ліси України» вже висадили понад двадцять сім мільйонів сіянців дерев, відновивши три цілих п'ять десятих тисяч гектарів лісових культур. Про це повідомляє прес-служба столичного лісового офісу. Це вісімдесят відсотків від запланованого обсягу роботи. Також провели доповнення лісових культур минулих років на площі один і вісім тисяч гектарів. Садовий матеріал філії вирощують на власних лісокультурних площах. Особливу увагу приділяємо збільшенню частки сіянців із закритою кореневою системою, які мають кращу проживлюваність та дають змогу продовжити період садіння. Зважаючи на виклики, пов'язані із змінами клімату, висаджуємо більше листяних і посухостійких дерев, проєктуємо переважно змішані лісові культури. Це дозволяє створювати ліси, які будуть більш протистояти до несприятливих погодних умов та менш вразливі будуть до шкідників та пожеж, йдеться в повідомленні. Дві з трьох породіль Житомирщини обирають гроші замість пакунка малюка. Це одноразова допомога родині при народженні дитини, яку видають в Україні з дві тисячі вісімнадцятого року. Альтернативою пакунка малюка є грошова компенсація за нього. Нині вміст бейбі-боксу переглядають. Наша Іванка Сівак дізнавалася, як він може змінитися.
Підгузки, ковдри, одяг, рушники, пелюшки та іграшки входять до складу пакунку малюка. Це безповоротна соціальна допомога у вигляді бебі-бокса для новонароджених, яку мають право отримати батьки чи опікуни дитини.
Якщо дитина народжується в пологовому будинку, там відразу при народженні видається пакунок малюка. У разі, якщо в пологовому відсутній пакунок малюка, батьки мають право, якщо вони бажають саме отримати пакунок малюка, мають право звернутися протягом місяця з дня народження дитини до управління соціального захисту населення за місцем проживання.
Вартість бебі-боксу – сім тисяч шістсот вісімдесят дев'ять гривень. Це три прожиткових мінімуми для дитини віком до шести років. У дві тисячі двадцять четвертому році наповнення боксу дещо змінилось.
Там додали багаторазові вологостійкі серветки, збільшили кількість теплого одягу, збільшили розміри пледа, ковдри, також зменшили ті речі, там бодіки, повзунки, які маленького розміру і з яких дуже швидко маля виростає.
Батьки мають право отримати не тільки сам пакунок з товарами на цю суму, але й гроші, які можна використати на придбання дитячих товарів у спеціалізованих магазинах.
Вони можуть звернутися до управління соціального захисту, до ЦНАПу за місцем проживання, надавши необхідний перелік документів для того, щоб отримати компенсацію. Початком повномасштабного вторгнення вони могли отримати на будь-який рахунок, відкритий в банку, дані кошти і скористатися ними не обов'язково в спецмагазинах. З першого січня цього року знову ми повернулися до спецрахунків. Тобто лише відкритий в Приватбанку спецрахунок і лише на потреби малюка, одяг, засоби гігієни і так далі.
Станом на перше квітня у Житомирській області компенсацією скористалися дев'ятсот сорок п'ять батьків та опікунів, а пакунком малюка – чотириста двадцять троє. Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С Т В.
І на цьому ми завершуємо наш випуск новин. Побачимось вже завтра. Бережіть себе і тих, хто поряд з вами. І, звичайно, не ігноруйте тривоги і не забувайте про наших воїнів. Разом обов'язково встоїмо. Слава Україні! Героям слава! У середу, сімнадцятого квітня, максимальна температура в день плюс одинадцять, вночі плюс сім градусів, вологість повітря шістдесят сім відсотків, вітер південний один і шість метрів за секунду. Погода буде хмарною, дрібний дощ йтиме весь день.